Вітаю всіх, мої дорогенькі! Поради від карт Таро та магічне послання від ангелів на завтра, 17 вересня 2024 року. Енергія дня, що нам хочуть сказати наші ангели? Вознаграждай себе. Це карта про те, що ми дуже багато працюємо і мало звертаємо уваги на себе самого. Жертвуємо собою ради інших. Да? Настала пора получать вознаграждення за всі свої труди і заботи. Поощряйте себе, як ви того хочете. Когось подорож, да, порадує, когось вкусна їда, когось обновка якась. Да? Находьте баланс для того, щоб підтримувати своє состояние в настроєнні, в хорошому уровні енергії і мотивації. В общем, якщо коротко, побалуйте себе завтра, кожний. Хто чим любить і хто чим може. Як завжди, починаємо з овнів. 17 вересня 24 року. Боже, вже друга половина вересня пішла. І так, овни, гроші не тратим. <laughs> Порада карт така. Гроші в кубишечку, да? Тому що колись ці гроші вам знадобляться як знахідка. Буде велика, можливо, у вас соблазн їх потратити, але краще їх заховати. І щоб взагалі ніхто не знав, що вони у вас є і де вони лежать. І щоб не було соблазна навіть попросити їх у вас. Так, хороший робочий день для тільців, заключення нового контракту, підписання якихось договорів, вирішення робочих моментів. Ну, хороша робоча карта. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки будуть рішати якісь питання, когось милувати, а когось наказувати. Завтра себе близнюки можуть возомнити царем Соломоном, який може все в цьому житті порішати і сказати, хто винуват, хто не винуват. Ну, таке собі завдання, да? Будьте обережні. Дев'яточка пентаклей випала для раків. Раки, не старайтеся робити картинку лучше, чим вона є на самом деле. Да? Це одне, а друге, комусь, можливо, премія, але менше, чим обіцяли, комусь зарплата, комусь пенсія прийде, комусь, можливо, батьки підкинуть. Дуже ждали цього, але грошей може оказатися менше, ніж ви того хотіли. Так, далі у нас ідуть леви. Леви, проявляти свої найкращі якості – це завжди добре, але ви повинні вміти проявляти і свої жорстокості, вміти говорити «ні». Жорсткость, вірніше, не жорстокость, а жорсткость. І вміти говорити «ні» і дати здачі обідчикам, які питаються вашими хорошими людськими якостями користуватися. Діви, карта розбитого серця. Діви, можете самі собі надумати якусь проблему, внушити, що вона є, да, і цим жити. З другої сторони, якісь люди, можливо, від вас відвернуться або нанесуть вам прямо удар в серце. Таке теж може бути. Пам'ятайте одне, діви, все проходить, пройде і це. Терези.
Терези. Карта легкості, воздушності. Да? Не треба нічого до чого ставитися серйозно, тому що нічого серйозного в завтрашньому дні ви не вирішите. Будьте гибкими, йдіть на компроміси, розглядайте різні питання, різні способи виходу з ситуації, різні предложення, які вам будуть поступати. В общем, пограйтеся. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики, вам треба зробити вид, що вас немає. Да? Я умер, я в домике, от все. І хай люди думають, що ви взагалі нічого не плануєте, ви зморений, ви уставший, а ви тихенько собі набирайтеся сил для дальнішої битви. Займіться своїм здоров'ям і передихніть, затаїться. Стрільці. На стрільці, навпаки, повні сил і енергії і готові завтра преодолеть, подолати любе препятствие, да? Укротіть любого звіря. В першу чергу карти говорять, подолай самого себе, самодисципліна, самоконтроль, і тоді тобі підвласно буде все. Козірожки. Козірожки на коні, дуже активний день, будуть щось говорити і діяти так, як це не привикла толпа робити, да? Проти толпи, проти усіх. Ну, маєте право, козіроги. Ми з вами вперті і можемо йти проти усіх і доказувати своє. Далі у нас ідуть водолійчики і рибки. Водолії. Зупиночка. Зупиночка, да? Для того, щоб підсчитати, що маємо, який багаж за спиною, яка дорога пройдена і куди будемо йти далі. Якісь проблеми і діла можуть просто остановитися. І це, можливо, навіть на краще, для того, щоб наподумати. І рибки. Новий колектив, новий начальник, вливання в колектив, колективна праця. Це все буде завтра. Нові люди, в общем, да? Це все буде завтра вашою актуальною темою. Ну що, вливайтеся в колектив і працюйте на його благо. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.